Підсумки дві тисячі двадцять четвертого року для миколаївських спортсменів, підтримка перспективної молоді та всеукраїнські спортивні ігри «Пліч-о-пліч». Саме про ці та інші теми йшлося під час нового брифінгу очільника управління спорту Миколаївської ОВА Михайла Ніколаєва. Детально по кожній з тем далі розкаже мій колега Сергій Мельников.
третього березня очільник спорту області Михайло Ніколаєв розповів про підсумки дві тисячі двадцять четвертого року для спортсменів Миколаївщини, зазначивши, що загалом збірні команди Миколаївської області прийняли участь у чемпіонатах України сто сімдесят чотири рази, у кубках двадцять три рази.
За всі ці змагання було виборено дев'ятсот дев'ять винагород різного гатунку, які з них було двісті сорок дві золоті, в тому числі і в чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, Всесвітній гімназіаді.
Нагадав Михайло Ніколаєв і про успіхи олімпійців та паралімпійців, окремо зупинився на досягненнях центру «Інваспорт».
Гарні результати в двадцять четвертому році показав наш центр осіб з інвалідністю «Інваспорт», які спортсмени якого вибороли сімдесят дев'ять винагород, тридцять яких золотих.
Далі очільник спорту області розповів про підтримку молодих спортсменів і перспективних спортсменів Миколаївщини.
У нас продовжує працювати згідно програми розвитку фізичної культури і спорту Миколаївської області деякі напрямки, які підтримують спортсменів. А саме це стипендія від Миколаївської обласної військової адміністрації та Миколаївської обласної ради. За результатами двадцять четвертого року п'ятдесят спортсменів видатних будуть отримувати стипендії,
При цьому наприкінці лютого вісімнадцять спортсменів та дев'ять тренерів отримали винагороди за призові місця на міжнародних змаганнях. Також третій рік поспіль створюється штатна спортивна команда резервного спорту.
куди входять спортсмени віком до двадцяти трьох років, які за результатами двадцять четвертого року і набраних рейтингових балів потрапляють до цієї команди і на протязі двадцять п'ятого року будуть отримувати заробітну плату згідно трудових контрактів та за їхніми заявками буде придбано за рахунок управління молоді та спорту індивідуальне екіпірування.
Відзначив Михайло Ніколаєв підтримку ОВА у відновленні об'єктів спортивної інфраструктури, які постраждали в результаті обстрілів Російської Федерації.
Наприкінці двадцять четвертого року саме обласна школа з вітрильного спорту, обласний яхт-клуб отримала допомогу і за рахунок обласного бюджету додатково було відновлено елінг, який постраждав від останніх прильотів.
Далі говорив про президентський проєкт Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч» і його новий сезон на Миколаївщині.
В цьому році це більш вже йде централізовано в тому сенсі, що і громади зацікавлені в цьому, райони зацікавлені. На сьогодні вже проведено два етапи, і на сьогодні триває третій етап районних змагань, які по календарному плану нашої Миколаївської області будуть завершені наприкінці березня.
Наступні етапи – обласні та всеукраїнські. Зазначимо, що в цьому році до семи видів спорту, які були представлені на минулорічних змаганнях, додали ще легку атлетику та шахи. Сергій Мельников, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».